Всім, всім привіт! Євген Автоелектрика. Дуже давно мене не було, оскільки ви знаєте, що у нас йде війна із Федерацією, із рашистською. Значить, іще за місяць до війни я купив собі такого коня. Привіз його із Одеси. Привіз його своїм оцим пиріжком. Хто не вірить, предлагаю повірити. Ну, не суть. Суть в тому, що, значить, получалося в мене на ньому їздити не дуже часто. Прошлый сезон, може, я місяця півтора на ньому од'їздив. В цьому сезоні трошки більше. І в мене, значить, потекло праве по польоту перо. От. Скоріше за все, що туди просто попала влага. Фу, брешу, влага. Попав абразив під сальник, під пильник крупний. От. І, скоріше всього, що піднялася кромочка сальника, от, і відтіля почало текти. Ну, я вже не став знімати відео, як розбирається воно це все діло. От. Тут, поки у нас на траверсі зажатий цей болт, от, ми беремо ключик на 22 і от, отпускаємо оцей болт. Все. Все остальне отпускаємо траверсу. От. Ставимо на подкатик, знімаємо крило переднє, знімаємо оську. Ну, в общем, там нічого сверх такого естественного немає. Поэтому я даже не снимав його. Вот. Сейчас дальше буду снимать по мере ремонта и разбора. Ключом на 22 викручуємо цю гайку. Не боїмося, пружина не стрельне, нічого, все буде нормально. Викрутили, в нас з'являється така картина. Шток. І там у нас масло, остатки масла. Воно вже таке темненьке, я дивлюся. Зараз будемо його зливати. Отак, масло у нас зеленуватого такого оттенка. Зараз поки поставимо так раком його. Хай остатки постікають, що є. От, можемо так даже трохи покачати. О, пішло. Отак, качаємо. Головне нам не пробити судочок. Зараз я щось під шток підставлю. Хтось би сказав, що тут ще масло можна було їздити два сезони, але ні. На самом деле дуже швидко потекла вилка і дуже різко. Утром після чергування вийшов, а перо мокре. Витер насухо, додому доїхав там 5 кілометрів. А все колесо, весь обод, все колесо було в маслі. Вона прямо ссала тим маслом. Так, і отакими рухами Ми прискорюємо. Отак. Отак. У нас виходить така конструкція, що пружина знаходиться отут всередині самої ноги. Не в штанині, а в нозі в самій. Я далі розберу, покажу. Тобто оцю верхню гайку можна не боятися, можна викручувати, пружина ніяка не стрельне, нічого відтіля не вилетить. Далі ключом на 19 і сюди головою на 22 просто скручуємо оцю верхню гайку із штока. Отак. Сриваємо і просто скручуємо цю гаєчку. Все. Дальше снимаем штанину. Сейчас покажу. Далі просто отак беремо, отак, і знімаємо всю штанину. Нічого не боїмося, нічого відтіля не випаде. Отакий воно має вигляд. То низ штанини, це верх, гайка, типа пильничок. Ось у нас нога. Ось нога. В ній всередині пружина, всередині цієї ноги. Це як окремий амортизатор, тільки з пружиною всередині. Отак зробила фірма Endurance. Посередині у нас є отвір, з нього теж трошки зливається масло. Отут у нас стоїть пильник і тут у нас стоїть сальник. Я їх купив нові, не знаю, може достатньо було їх почистити, хто зна, але я купив нові. А сальники підходять, зараз покажу. Сальники отакі. Ремкомплект Duke 390, Duke 200, Duke 125 RC, RC 90, RC 390, 200 і Bajaj Dominar 400. Це на Bajaj Dominar з 19-го року, там де вилка перевертиш. Де воно там? Отак. О, тобто, якщо у вас Dominar 18-го року і молодший, тобто старший, ці сальники вам не підійдуть. Так, далі пильник достається просто. Отверточкою підковирюється і випадає. А сальничок, ось показую, з одної сторони в стопорному колечку є така проушинка. Туди тоненькою отверточкою акуратненько виводимо його з паза. І пішло, пішло отак по всьому цьому. Виймаємо стопорне кольцо. Так, розібрав я цю всю картинку. Так, там ось втулочка із тефлоновим покриттям, чи фторопластовим, чи тефлоновим. Ми її теж будемо міняти, вона в комплекті з сальничками є.
Перед нею стоїть, тобто на ній, на цій втулочці стоїть у нас, щас, не тікай, стоїть отаке колечко. Воно з одної сторони випукле, з другої впукле. Випуклою стороною кладемо на це тефлонове колечко. Зверху у нас стоїть отаким макаром сальник на цій втулці. І сальник у нас контриться колечком. І вже потім зверху на цю всю кухню ставиться новий пильник. Зараз усе миємо, все міняємо, смазуємо. І собираємо назад, заливаємо нове масло. Масло треба 450 мл на перо. Масло буду лити в'язкостю 5. Він, зараза, дуже жорсткий, хочу зробити пом'якше. Якщо буде пробивати, от, значить, будемо міняти масло, заливати десятку. Міняти масло в цій вилці не важко. Достав кольцо з тефлоновим покриттям, там були царапини, ну я трохи додав, як бачите. Зараз буду ставити нове колечко туди. Дивимося, ще такий нюанс. Ось є царапина, я постараюся її показати. Ось, її видно хорошо. Ось вона така. Так. І навіть тут ось вона чорною полоскою йде. Щас. Ось вона, ось біла така. Значить, оця царапинка чіпляється ногтем. І ця царапина якраз в зоні действия сальника. Зараз будемо тисячкою, потім двохтисячкою шліфувати. Так, ну ось результат. Чуть-чуть ця царапина, її ще видно, але вона вже ногтем не чіпляється. Остальні ті, що були рядом, їх вже й не видно. От, то есть її візуально чуть-чуть вона є, но вона не ногтемером не обнаружується. Ось такий воно все має вигляд. Там є консистентні смазочки, там сальник застопорений стопорним кольцом, так як я казав, нижнє колечко поставив. Фторопластове оте кольцо на направляйку теж поміняв. От. І поставив пильничок. В общем, підготовив я штанину до установки на ногу. Ногу шліфанув, полірнув, очисником гальм помив. Зараз будемо ставити. Все, штанину на ногу вділи. От. І зараз будемо лити отакий мотюль для вилки із такого мірного стакана 450 мл. Залив десь половину.
Тут було повно, не прокачувалось. Закрутив руками гайку, понажимав, попрокачував. Ну, тут сухо. Уже результат є, це хорошо. Так, це вже я другий раз прокачав. Там он трошки є. Видно, опустив. І тут осталося менше 100 мл, там десь 50 може. Зараз я його заливаю, зажимаю гайку. І все, перо готове. Забуваємо законтрувати цю гайку. Ключ на 19 рожковий, зверху на 22. Законтрили і потім закручуємо, блядь, стакан. Не вливайся, все. Оце ось остаток, що оставалося в пері. Мілілітрів 250. Тобто воно все було витекло, до хрена витекло. І крайній момент. Після зборки хорошо обезжирюємо верх торець, там, де зажимається у нас траверса. І нижній пояс, блядь, извиняюсь за мат, і нижній пояс, там, де теж зажимається траверса, щоб у нас оці участки були у нас абсолютно сухі і обезжирені. От. Гайку зажимаємо тільки після того, як перо зажметься в траверсі. Ну, друга штанина, тут все в ідеалі. Сухо, красиво, навіть грязюки немає. Я не знаю, я, мабуть, тут нічого не мінятиму, просто помию цю сторону. І все. А сальники будуть про запас. Масло поміняю, да, а сальники, пильники не мінятиму. Тому що тут воно все в дуже хорошому состоянии. Так, в ісправному пері було масло 400 мл. Ну там плюс-мінус дощечка, може оця набрякла, там ще щось. Ну, будемо думати, що 400. От такий приблизно результат у нас получився. Тут я обслужив заодно подшипнички на колесах, помив, вимив стару смазку. От, почистив сальнички, там, наложив нові смазки, там все хорошо. Заодно обслужив супорт. От. Там, де треба, смазав смазочкою. Де не треба, помив. Ну, в общем, все, не забуваємо при зборці датчик АБС ставить. Также кріпить його на стяжечки. От я пальцем показую, він із завода теж стяжками провод за этот самый, ну, от, закріплений. От. Дальше. Тут все ставимо на место, затягуємо усі кріплення траверс. От. Затягуємо гайки, ставимо заглушки. Все, зараз поки на подкаті смажу ще цепочку і будемо робити тест-драйв.
Так, провів тест-драйв. Подторможувався хорошенько переднім тормозом. Этот самый, по ямкам проїхався. Ну, сухо. Вроде бы сухо, слава Богу. І це перо у нас теж сухо, значить, усе собрав нормально. Це то, що я не витер був. Так, в принципі, все сухе, красиве.